На полях таких. Тут було єврейські поселення, а на тій стороні були черняхи. І ось сигнал у нас є тут такий хороший, мідний. Так, друзі, візуальна знахідка. Я ходив металошукачем, нема нічого, а мама ходить, просто так шукає візуальні знахідки і ось знайшла. Це капець. Так, це у нас 1/4 копійки серебром 1842 року. Микола І. В дуже хорошому стані. Можна сказати, що вона стан як лісовий, а насправді на полі ось такому. Ось таке поле. Гарна знахідка. Класна монетка. Все, йдемо далі. Є сигнал. Алюміній чи що? Десь тут. В грудці. Знімай. Не так близько. Ось така штучка. А що це таке? Непонятно. Якась кльопка, не кльопка. Треба чистити. Опа. Наверно, в грудці. Так і є.
Така ерунда. Шмурдяк. І ще візуальна знахідка попалась. Зараз вам покажу. Алюміній такий всяк. О, ключик. Від сейфа з золотом. Все, йдемо далі. Так, друзі, візуальна знахідка. В грудочці. Мідячок. Але, мабуть, поганий. Масон чи що? Коротше, біля машини помиємо водою. І я вам всі покажу монетки. Все, йдемо далі. Так, перейшли на друге поле і є сигнал. Гільза. Є опять візуальна знахідка зверху. Це у нас п'ятак совєтський, але дуже в плачевному стані. Треба відмочувати якось. Аська. І ще знайшли там тяпку таку стару. О, все, йдемо далі. Так, друзі, є монета. З дюрочкою. Це ще й не наша монета. А царська, царська. 1899. Чи ні, 1894, чи щось таке. Клас. Але жалко з дирочкою. Все, йдемо далі. Друзі, і знову ж монета в нас. 3 копійочки совєтських.
1936 року, по-моєму. Все, йдемо далі. Так, друзі, знову викопав монету. 20 копійок 31-го року. Щитовик, чи як на нього кажуть. Ось, бачите. Все, йдемо далі. І так, друзі, є топор. Правда, трошки з потерями, но топор. Бачите, з цієї сторони вухо відломлене. Це барда, походу. Бачите, який з цієї сторони рівний. Все, лайкосики ставимо. Підписуємося на канал. Якщо ще щось буде цікаве, то я вам покажу. А як не буде, то ще зараз заснімемо общий план і будемо їхати додому. Хватить на сьогодні, вже немає сил ходити. Все, йдемо далі. Так, друзі, сьогоднішній коп. 2 копійки царські. І це 2 копійки теж. Олександр, наверно. П'ятак совєтський. Ось така якась штука. Непонятна. 3 копійки, бусинка ось така. Дальше двадцятка і 1/4 серебром. Гірка ось така. І ось такий пузирьок. Царський, наверно. Так, далі у нас по знахідках метал. Ось стільки металу. Різний метал, всякі цвяшки там, ножики, вон, шестеренки. І по більш цікавому металевому такий замок. Барда, правда, поломана. І отака тяпка. О. Все. Ось така природа. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше. Все, всім пока.